Чи з'явиться новий чоловік до кінця місяця? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад для тих, хто одинокий, шукає партнера, шукає чоловіка. Дивимося, чи з'явиться він такий до кінця місяця. Ну, тут вийшла на розклад більш доросла жінка, яка вже була одружена, яка пережила багато зрад і багато обману в своєму житті. Зараз, на даний момент, дійсно ви одинока. Ні стосунків, ні чоловіка у вас немає. Але хочеться бути коханою, хочеться бути комусь потрібною. Чи з'явиться такий чоловік? До кінця місяця з'явиться спілкування. Це буде новий знайомий, це буде дуже гарне, приємне спілкування. Звичайно, довіри у вас до нього спочатку не буде, але тут у когось програється, що це буде дійсно серйозний, нормальний, адекватний чоловік, який прийде у ваше життя заради того, щоб змінити його і для того, щоб створити міцну сім'ю.